Вітаю вас з самого серця Карпат. Ми з вами знаходимось на Верецькому перевалі, або, як його ще називають, Руські ворота. Перевал в українських Карпатах через вододільний хребет, розташований на межі Закарпатської і Львівської областей, на вододілі річок Стрий та Латориця, на висоті більш ніж вісімсот сорок метрів над рівнем моря. Ви дивитесь «Події». З вами я, Олена Новікова. Південний схил перевалу крутий, автодорога йде серпантином, північний схил пологіший. До часу побудови об'їзного відтинку автодороги М нуль шість це був найжвавіший перевал українських Карпат. Нині перевалом користуються лише мешканці найближчих сіл – Жупани, Килимець, Львівська область і Верб'яж і Завадка Закарпатської області. Звідси відкриваються приголомшливі краєвиди, в тому числі і на дивовижні боржавські полонини. Саме через цей перевал колись проходив кордон між Польщею та Чехословаччиною. За свідченнями літопису, саме через Верецький перевал вісімсот дев'яносто п'ятого року угорські племена на чолі з Арпадом перейшли Карпати і завоювали Паннонську Тисодунайську низовину. У вісімсот вісімдесят восьмому році імператор Візантії Лев шостий Мудрий запропонував угорцям вигідну угоду – об'єднатися і разом піти битвою проти болгар. За таку допомогу він обіцяв дозволити угорським племенам переселитися з Уралу в Дакію. Через кілька років по тому велика частина мадярів на чолі з легендарним Арпадом під тиском печенігів переходить з Карпатської гори і таки розбиває болгарські війська. Мадярські племена осідають в Тисодунайській низовині. Однак останнім часом ця версія піддається великому сумніву завдяки знахідкам українських археологів, які дослідили, що, ймовірно, першим випадком переходу через Карпатські перевали була втеча печенігів від руського війська. За іншою версією, угри, гнані половцями вздовж Чорного моря, зайшли лівим берегом Дунаю аж до слов'янського озера Балатон і вибили звідти слов'ян. Далі вони перейшли Дунай і пішли нищити слов'ян в Дунайсько-Тисовій низовині. Саме через цей історичний факт Верецький перевал є місцем паломництва туристів з Угорщини, адже саме через цю місцевість колись в давнину мадяри потрапили до Європи. В знак тисячосторіччя цього важливого в історії етапу на перевалі звели пам'ятний монумент у вигляді арки з семи блоків, які символізують сім угорських племен, які перейшли в Руську браму. Під натиском радянської влади постамент був демонтований. Втім, за часів незалежної України відновлений. За останні роки це історично цінне і важливе місце відвідало понад шістдесят тисяч угорців.
Уже через століття тут знову бушувала битва. Весною тисяча двісті сорок першого року безжалісний хан Батий разом із своїм татаро-монгольським військом прорвався через зміцнення Верецького перевалу і вирушив у напрямку села Нижні Ворота на Закарпаття. Але найтрагічніші події відбулися на Верецькому перевалі саме під час Другої світової війни. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, на третій день окупації Карпатської України Мадярщиною, мадярські жандарми гнали на перевал через села Нижні Ворота, Верб'яж, Завадка колони полонених галичан, вояків Карпатської Січі, і передали їх польській прикордонній службі, яка розмістила полонених у підвалах своїх казарм. Наступного дня, вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, до сходу сонця полонені були розділені на колони, відконвойовані вліво і вправо від перевалу до лінії кордону, приблизно на півтора-два кілометри, і розстріляні на закарпатській стороні над селами Нова Розтока і Верб'яж. В період з дві тисячі восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий роки фахівцям меморіально-пошукового підприємства «Доля» вдалося таки в процесі польового дослідження розшукати докази цього злочину – останки розстріляних січовиків поблизу сіл Верб'яж, Лази та Сянки. Всі вони перепоховані з військовими почестями на Верецькому перевалі. Пошукові роботи продовжуються. У дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках на кошти Львівської обласної ради та Львівської обласної державної адміністрації збудовано меморіальний комплекс Героям Карпатської України. Верецький перевал, перш за все, має величезну історичну цінність, адже був свідком грандіозних битв і грандіозних жертв. Тут серед неймовірних пейзажів і гірських панорам, як ніде в світі розумієш, чого коштувала свобода. І сьогодні, як і багато років тому, мандрівникам з Верецького перевалу відкриваються дивовижні краєвиди закарпатської природи. Не вірите? Приїздіть, подивіться на власні очі. А я прощаюся з вами. Ви дивились події. З вами була я, Олена Новікова. На все добре!